У селі Журавники неподалік Львова розпочинається проєкт, який може змінити життя сотень дітей. Тут зведуть перший в Україні реабілітаційний хаб для дітей з інвалідністю.
Лікарі повинні говорити батькам, що дитинка народилася з вадою, і саме якою, і що потрібно робити. І потрібно працювати з такими дітками від народження.
Понад 40 послуг від логопедів і реабілітологів до іпотерапії в одному місці. Ідея належить благодійному фонду «Маленькі перемоги», який ставить собі мету створити простір, де дитина отримає все необхідне для розвитку, спілкування та підтримки.
Будемо презентувати нас сьогодні, що ми досягли в нашому проєктуванні, і що ми запланували, і що ми хочемо реалізовувати. На державу я не розраховую, але я розраховую на державу з комунікаціями.
Я кажу, покаже, кажу, зніми якісь люди, заходь покажеш цифри, і покажеш, які це переваги, кажу, соціального житла, там, можливості мобільної доставки.
Так як наша земля нам виділила, я дуже вдячна державі, це держава виділила, це громада виділила.
Каже, ну, вже погоджується, все ж таки рухи йдуть вперед.
Я дуже вдячна, але там немає комунікації, там далеко комунікації.
Пристально, да, і ну, це пані домашня, наша уповноважена людина сильна, така знайома.
І ми, як благодійний фонд, як комплекс, ми не можемо взяти все на себе. Тобто це вода, світло, газ. Тому що це як 19 кілометрів від Львова.
Їздила по Курківській Бахмутка, заправити поставила.
І саме громада, і саме держава з комунікаціями, підведенням, вони не тільки будуть якби до нас підведені, вони будуть підведені, можливо, там інфраструктура, неможливо, вона точно покращиться.
Вона дуже класна національна стратегія місцевого. А от на місцях голова громади не каже, що вона дитина наприклад. Тільки це ж заради всі кажу, бюджету ми скарги, все це і тоді якось щось це спонукає.
Я глибоко переконана, що там виростуть нові магазини, нові готелі, нові кафе, нові ресторани, нові бістро, тому що там все буде доречно. Ми фактично будуємо в селі місто.
Спаски
На площі в кілька гектарів розмістять амбулаторні корпуси, паліативний відділ, рекреаційні зони, водойми і навіть іподром. Проєкт розробляє відомий львівський архітектор.
Це дійсно унікальний проект, тому що він націлений на потреби особливих дітей. Ми часто не дуже звертали на цю проблему, ми її не відчували, але, можливо, ті події, які сьогодні відбуваються в Україні, пов'язані з війною, ця біль, яку ми бачимо з внутрішньо переселеними сім'ями, з військовими, ми бачимо, що насправді ця потреба допомоги тим, хто не може допомогти собі самим, напевно, українці стали найбільш емпатичною нацією в світі, і поява такого центру, і саме у Львові, це ще одна відповідь на сучасні потреби. І сьогодні ми дійсно знаємо, як зробити якісний простір, як зробити його інклюзивним і як зробити його таким, щоб він справді лікував.
Довкола ідеї вже об'єдналися меценати, інвестори та амбасадори. Серед них народна артистка України Оксана Білозір.
І я цей проект розглядаю в двох аспектах: і як соціальний проект, тобто де участь будуть брати саме благодійники, і комерційний проект бізнес, тому що це і бізнес-проект, тому що тут задіяні будуть і методики, і технології, і інструментарій, і апаратура, і якась медична обслуговування. Тобто це все можуть бути цікаві речі, Для європейців, для нас використовувати наш український досвід для того, щоб створити дійсно унікальний такий центр східноєвропейський із перспективами і амбіціями поширення нашого досвіду.
У команді і ті, хто добре знає, що таке бар'єри. Микола Надолічний пересувається на візку і активно долучився до ініціативи.
І сподіваємось, що це буде перший дуже-дуже такий амбіційний проєкт в Україні, який змінить законодавство в плані реабілітації дітей з інвалідністю в Україні. Це просто норма. Як от ти приїжджаєш в Європу, в Іспанію, і ти ходиш, там тебе ніхто не потрібен, ти сам пересуваєшся, і це норма. І там ніхто не дасть відкрити там якесь кафе, там якусь забудову, якщо вона не буде пристосована, і там не буде там санвузол, там буде вільний доступ, безбар'єрний.
Центральна найбільша будова на майданчику. На столі ви можете побачити поверховий план.
Основне будівництво планують розпочати навесні. Частину фінансування фонд розраховує залучити від міжнародних партнерів та благодійників.
Наша компанія займається даним проектом. Вірю, реалізовуємо завдяки нашому досвіду. Сподіваюся і вірю, що цей проект буде реалізований. Під час війни дійсно складно, оскільки великі компанії будівельні, які до війни були залучені в будівництві, мали величезний потенціал людей, техніки. Зараз, на жаль, потрібно з кожним окремо переглядати їхні можливості, потенціал для того, щоб виконати даний проект. Можливо, буде залучити не один генпідрядник, можливо, на різні корпуса будуть залучені інші субпідрядні спеціалізовані компанії, які на нинішній час при таких тяжких умовах зможуть реалізувати цей термін. Інші допоміжні приміщення техперсоналу, це парковка, такі водойми невеликі, амфітеатр, спортивні майданчики. Тут у нас буде така конюшня.
Але творити майбутнє цього хабу можна вже сьогодні. Долучитися може кожен. Не лише меценати чи партнери, а й усі, хто хоче підтримати дітей і дати їм шанс на повноцінне життя. Маленькі перемоги починаються з добрих сердець. Яна Степанець для COMPROMAT_MEDIA.